п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні гарний день після вчорашнього дощу. Світить сонце, правда, вже сідає, хоча лише пів четвертої. От я два дні назад розмітив, розмітив під ще один ряд грядок. Ось тут у нас йде ряд грядок із шиферу, і одна грядка була така пробна із пінополістиролу. Пробу пройшла. Правда, ще не перезимувала, але думаю, що все буде добре. От і цей ряд буде теж із грядок із пінополістиролу. Ну, тут я вже викопав таку траншейку, тому що ширина ось цього борта шістдесят, двадцять сховати в землю і сорок залишити зверху. О, тому так на штик лопати прокопав. Минулий раз оцю попередню грядку я не копав повністю, я копав тільки траншею так по периметру, а цей раз вирішив викопати повністю, оскільки тут глина, можна її заложити тут органікою, а глину я перевіз в інше місце. От, і думаю, що тут буде, мабуть, три, може з половиною грядки таких. Ось так виглядає у нас хатинка у сонці. Ще поки не приймав бочку, ще є вода, але у нас на вулиці дванадцять градусів тепла. Вночі там десь шість п'ять. Морозу ще немає, тому що поки що стоїть. І зараз покажу, куди перевіз землю. Ось така зелена у нас грядочка петрушки, одна і там ще одна. Це вже декілька років на одному місці, а ця недавно посіяли. Ось так виглядає наша клубничка. Трошки десь вже появилося червоне листя, але в основному на тих кущах, які вже багаторічні. На молодих не так багато. Ось тут у нас посаджено три кущі смородини. Я вирівнював Підсипав для них під рівень, тобто брав звідси від бордюра і відповідно туди до кінця участку трошки з нахилом. От, а ту землю, яка була викопана, яку я тільки що показував, ось я тут її розпланував і тут уже теж підсипано. Ось так виглядає. Тут вугол я ще не підсипав, оскільки тут ще треба знайти вихід ревізії каналізації. Я вже був його тут знайшов, але коли заливали бетон, то десь прийняли мою арматурку, тому треба буде заново пошукати, де вона тут знаходиться. І ось так теж виходить нахил. Звідти сюди нахил є. Ось так вирівнював під шнурок, розрівнював землю. І від будинку теж нахил сюди є. Так що такий кусочок уже вирівняно. Ну а далі потрібно буде далі ще буде досаджуватися там ряд певними якимись кущами і тут досипатися, щоб теж було рівненько. Поки що тут буде трава, тому я возив сюди глину. Ну а далі, якщо будуть садитися якісь кущі, можливо, то чи ще щось, то тоді вже в певних місцях буде знову копатися ямка і туди додаватися чорнозем.